So record. він буде на наступному альбомі. Мене yeah. про це Billboard. Yeah. втілюємо right okay. це McCartney в реальність тут і зараз. все починається uh, саме тут. Uh, Пол Маккартні слухай білборні пісень. Привіт, ми Empire of the Sun і ви дивитесь yeah, Billboard News. Дуже раді бачити вас у студії. Чи було неминучим вихід нового альбому Empire of the Sun? Було трохи непевно якийсь час. <плес> Ні, це завжди було неминучим. А коли саме <плес> гадаю, це і є питання. <плес> <Добре>. Імперія <плес> триватиме. Не як ті типу, попередні імперії, що та знаєте, розпалися. Ми продовжуватимемо. Ну саме зараз слушний момент. Ми працюємо разом вже понад 20 років. Ми мали дійти до точки, коли сказали досить. Я б мився від тебе, ніку. Шляхом знаєте, нам довелося вимкнути всі комп'ютери. Довелося все зупинити. І хоч пандемія була жахлива. Для гурту це було благословення Знаєте, 20 років. Ми будували цей замок, і настав час відмовитись від мрії, дозволити всьому. Заростити очеретом, щоб потім повернутися і зрозуміти, що саме нам так подобалось спочатку. Як виглядала відмова від мрії? Це була формальна розмова, чи щось, що It's просто поволі розчинилося. Означало сказати з компанії, що все скінчено. Думаю, воно справді на мить згасло, ніби весь світ зник у той час. І, мабуть до того часу ми завжди так чи інакше працювали над новим матеріалом. Тож це завжди було на думці, чи знаєте, часиною свідомості. Це покінчити з цим було очевидно дуже звільняючим. І можливо, ми передбачили це в Vines, говорячи про рослини, що поглинають міста. А потім це певною мірою сталося під час пандемії COVID. А you know, <пості> знаєте, я гадаю, що <пості> uh, нас повертає <пості> те <пості> про що казав Едгар <пості> Кейсі. Перший ясновидець <пості> у штатах, <пості> так що звука це ліки майбутнього. І я думаю, ми бачимо це вже зараз. нас завжди єднало бажання творити те, що житиме це... у ваших серцях. Чи було це офіційне рішення ми про воз'єднання? Чи просто uh, виникли say, іскри відродження, мебіка розчищення заростей навколо замку, щоб знову зібрати все докупи. Думаю, це маленькі підтвердження. Розумієте? З часом як от дзвінки від людей, цікаво, що під час пандемії багато хто покладався на музику. Є відомий дизайнер, наш друг який хворів на рак, і протягом хіміотерапії слухав лише Емпаєр. а потім знаєте, він переміг хворобу. Він зв'язався і сказав, що ми мистина його зцілення. Що він назавжди нам вдячний. Знаєте, коли починаєш чути з різних джерел, наскільки важлива музика, і ми працювали з іншими авторами і знову усвідомлюєш, що особливого в емпайра та нашій хімії mm. А потім повертаєшся, і все знову свіже. Коли ви повернулись, чи відчули цю свіжість? Чи були елементи, які здавалися новими, оновленими і захопливими? Mm. Так, Дуже захопливими. Ми Поважаємо один одного і хотіли показати нові трюки щось свіже. Люк yeah, їздив до Швеції, до Швеції, працював з відомими авторами пісень. Okay. Ага. Поїхав до Парижа, працював з людьми. Там це була кульмінація, ніби погляд на емпайр їхніми очима та вухами. Це було достатньо довго і усталено, щоб ми могли запросити сторонніх до участі в цій особливій майже священній практиці написання музики. це було новим для вас а, так, перше для Емпайра. Це завжди був досить закритий процес. були певні моменти, як от Лінці Бакінгем. На попередньому альбомі, і він um, має I'm трек I'm і на цьому. This, on але так, окрім well. yeah, yeah, цього, здебільшого, це був досить закритий процес. Скільки часу пішло на створення всього цього. ми почали цей альбом під час зйомок одного з кліпів для The Last Record. Ми знімали в Токіо. Знаєте, це таке яскраве, незвичне місце. Здавалося правильним зайти в студію на кілька днів, поки ми там були і так почалася ця подорож. Певно, ми обоє думали, що матимемо альбом до різдва. Але ці альбоми не, хоча ми дуже залучені до їх створення. Я думаю, що є певний часовий графік, можливо, божественний, який ми не контролюємо. нагадує мені, звісно, назву альбому the God». Mm. Розкажіть оце детальніше. Ми, ми прагнули бути інклюзивними. інклюзивними. В Empire of the Sun ми дуже інклюзивні. Ми любимо і поважаємо всіх вас. Ми думали, запитай у Бога, бо кожен має свого Ісуса, Аллаха чи Будду". Uh -huh. І Музика може стати цим для вас. Для нас вона точно стала такою. Створюючи музику, ми часто прагнемо зробити щось, що стане маяком надії. Це може бути промінь світла й легкості. Levitі на ці пісовір класиковий ем, вери, вери карнофодюс, америка бігавні теми ви розкривали в ці крін чудис колекшні санкс. Ми говоримо про інтимне сумні моменти чи відчуття Just розгубленості бажання втекти від проблем. When they're feeling lost, wanting to run, run away from your problems, or needing to find someone that you can hold or hug, music, music can be that one you know? for you too. You know? Знаєте, нас завжди об'єднувало те, що тепло музики невід'ємна її частина. Well, хочу поговорити element, про візуал. Я розумію, що sad. відео зняті повністю в Таїланді, Так, yeah. Так. Okay. Добре. Добре. розкажіть, яку потрапили і чому вирішили знімати. Ми провели десь півтора року, насправді, рік, але, але півтора звучить краще. Зустрічаючись з режисерами, все це здавалося просто дивним. Знаєте, не відповідало. Нашим ми бажанням <піллянсь> Але Лей казали ну, просто зробіть <піллянсь> візуалізатор. А я такий да, я не робитиму клятий візуалізатор. Ми продовжували зустрічі, аж поки <піллянсь> нас не познайомили з канадським режисером <піллянсь> Майклом Максісом. під час дзвінка він одразу заговорив про земекіса Спілберга та інших великих режисерів. <піллянсь> і ми відразу це наш хлопець. Ми надіслали йому запис і сказали, давай, твори. just Він повернувся away, з п'ятьма сценаріями, п'ятьма mm. піснями вразив нас і запропонував. Yeah, зняти Це божевільна пригода, про яку ми мріяли ще з першого альбому. Це була wow. мрія. Тобто це був гарячковий сон. Wow. Деякі дні на майданчику було wow. понад 100 людей. Um, um, людей. So Майже щодня um, було близько сорока градусів спеціалі. А де круто, що всі носили з собою нюхальні солі. Я постійно спостерігав за знімальної дупи. Вони майже fine, не присуміли, але ні ухаються участия. Це такий трав'яний засіб. Мабуть, це звичайна справа yeah, в Таїландії. Щоб не знепритомніти від спеки, яка просто нестерпна. ви теж користувалися трав'яними пакетиками. Я їх обожнюю. розкажіть про візуальну ідентичність альбому та міфологію Empire of the Sun. Ми завжди розповідали історії, а цей фільм розширив їх до нового виміру. Ми залучили сина Люка до фільмів. Він виявився природженим актором. На не була певна, як це вийде, але ми завжди прагнули чогось. Більшого ніж інші гурти, це була одна з причин, чому ми взагалі почали. Ми бачили навколо Шугейзінга, Хотіли бачити боуї. Ми прагнули чогось більшого яскравого вірного музиці. Mm -hmm. Я думав, чи була б Sun без Девіда Боуї? Ну був би інший. Девід потім девід Шоу. Люди завжди питають ну, звідки ми беремо натхнення? І це просто з усього. Розумієте? Не знаєш, що тебе зачепить, але як каже Джеф Кунс, це те, що відчуває твоє серце. Стоять перед Пікассо і не відчувають нічого. Розумієте, а хтось інший скаже: О Боже, це ж Пікассо. Те, що ми з цього черпаємо, це наше. Де". Розумієте, що робить наш гурт особливо? Які ще головні речі, чи з чого? Ще ви переважно черпали натхнення. <свес> на цьому альбомі ми почали з Японії, і для нас стався вибух японської культури. віку. Він знаходить I mean, речі з усього світу. книги. ви що ви кажете про однолітків чи їх брак? Ми сказали, що спочатку не бачили нікого в музичному просторі, з ким відчували б зв'язок. Чи я правильно це розумію? Ми любили багато музики, але відчували, loved, що чогось бракує, was, тож ми діяли. Що на вашу думку ви додали до lanskate? музичного lanskate? ландшафту Empire of the Sun? Uh -huh. And And і that, з цим yes. знаєте, ми здобули uh, мільярд uh, друзів. Це була неймовірна подорож радості та піднесення у багатьох сенсах. Ми ніби слуги для публіки. І, і я думаю, що саме so, такими ми і маємо бути. Я yeah. розумію, що наша рання творчість справді знайшла нову аудиторію, і цифри здаються вражаючими, досягаючи багатьох людей, яких не було тут з самого початку, чи коли ця музика вперше вийшла. Що для вас означає резонувати з молоді та людьми, які не зрозуміли це дечета бути актуальним? Це чудово. Знаєте, це know. краще ніж бути неактуальним, it's, it's Це правда, і це не те, relevant. що можна <laughs> контролювати. Так завоювати <laughs> yeah. аудиторію, це справді привілей. Yeah. Uh, um, mm -hmm. але муза really, говорить so. сама за себе. Yeah. Ми можемо це контролювати. Виканчолда, а тінь де це б'є. Думаю, краса в тому, що діти самі взяли семпл so, і зробили нову версію, яка вибухнула в Німеччині mm -hmm. а версія Мака Міллера просто other... шалено популярна. Then, точно. це було просто одна з тих магічних речей, що трапилися. Мабуть, цікаво спостерігати, як ваш твір починає жити власним життям. Something created, так, ми завжди відчували, що музика це як лист чи послання в пляшці. Тобто вони просто йдуть у світ, правда? Вони не коли ви проєктуєте щось співаючи, ви випромінюєте, виглядає успіх цього альбому, гадаю, просто вплив на людей. Не вгадаєш, як вони відреагують. Мабуть, саме це так захоплює. Mm -hmm. Вони як янголята, яких одягаєш у царські шати і відпускаєш, але в цьому і є краса музики. Пісні ніби пакують валізи, ти їх відпускаєш, і вони просто mm -hmm. Просто не знаєш, що станеться. Але тому ми виступали в Литві, І 15 тисяч співали кожне слово. Mm -hmm. I to It it wow. yeah. mm -hmm. Вона й аж до Литви. Це дивовижно. Наш обов'язок тут просто шнувати пісню і зробити you її you найкраще. <laughs> Чи? Чи? Чи полюбити її? <laughs> Схоже, всі виконують свою роль. <laughs> yeah. Так, але наживо більше шансів це зробити, коли ці пісні виконуються. Цікаво, як виглядатиме живе шоу, бо ваші виступи завжди були фантастичними. Mm. Розповім вам про це через півроку. Може, зробимо ще одне інтерв'ю. Це ще в процесі. Так, ми довго готуємо шоу, будуємо сцену, продумуємо історію та наратив. Коли я спущусь до публіки і скажу, ви співаєте цю частину і все таке. То ми повернемось в ефір і зробимо ще одне інтерв'ю, і ви розкажете, що думаєте про це. добре звучить чудово. Ми виступаємо в Голівуд боул неподалік. Знаю це грандіозне шоу. дамо команді білборд ложу. І ми чудово проведемо вечір. Мені це подобається, але захопливо. Знаєте, була пандемія а потім ми зробили кілька шоу. Але буде добре повернутися для повноцінного туру. А скільки репетицій, знаючи, що ви давно не гастролювали? Скільки підготовки потрібно для виступу в Голівудболу? Лорачима Боулі» Ми ще граємо з полом Маккартні в Мексиці. Вау. Тож багато репетицій. отже, він слухає ваш альбом. Більше репетицій. Вільніш зазвичай. Є бо репетируватимемо. А yeah. Empire of the Sun і PNAU, вашого давнього oh. проекту. Oh. Обидва ці проекти існують вже давно Чому саме зараз час об'єднати зусилля? PNAU завжди був молодим, поки не випустив хіт Cold Heart. Тоді здалося, що like, oh, well, Empire і Кнал можуть співпрацювати і це має сенс. Лайк декукалабрейеневумексеняк старший брат каже, like, да давай мали дам тобі шанс. приблизно. Так це відчувалося. І пісня okay. um, здавалася just, саме тим, що підходить like для цього. General, це просто крутий електронний виконавець, і вони роблять щось із кіком і басом, що я навіть не знаю, як ви це робите, але в Empire у нас своя фішка, але у вас, хлопці, є щось таке, що просто так, але мені одразу зайшов цей трек, бо після, після пісні А, Б, Ц, Д, Е, Ф, Ю. Я подумав про пісню з голосними. і ми завжди говорили про пісню з голосними. Тож додати це було просто геніальним ходом. я хотів поговорити про музику на радіо і про те, наскільки буквальні ці тексти. Кейбл сприйняв це серйозно. Вони казали, що це не може бути другим синглом, бо ми образимо радіо. Це той світ, в якому ми хочемо жити. Кеті, справді не буквально. Так, ні, це був андеграундний трек, і він досить нормальний порівняно з деяким радіоконтентом. Правда Так, насправді так і було. Ми намагалися говорити про гурти, яких не крутять на радіо, але при цьому звучати на радіо. Отже, щодо тривалості проекту, 20 років це чимало. Як ви змінилися, і що нового привносите зараз? Чого не було на початку? Я точно більше слухаю, намагаюся більше слухати. Гаразд. Думаю, це моя головна роль. Okay. Спочатку я не розумів, що працюю з голосом покоління. Там це стало Але як і мистецькі рухи, сюрреалізм чи дада їх назвали вже після завершення. Гурт існує достатньо, щоб я став скромнішим і зрозумів, який це привілей. Come to be more humble. It's very special. Yeah. Yeah. Do you feel like the voice of generation? ми зрозуміли, як сильно любимо цей проект і поважаємо один одного, яка особлива і унікальна ця хімія між нами як сильно люблю цей гурт. Ми заходимо, говоримо про сім'ї хвилинку. Але потім знаємо, яка наша місія і які завдання стоять перед нами. І мені це подобається. І мені подобається, який він досі голодний до роботи. Цей хлопець, знаєте, найкращий продюсер у світі, який працює безупинно. Нещодавно ви в Нью-Йорку записували бразильського гітариста, а він залишився з хором сік-спіс. А за два дні він уже в Лос-Анджелесі, в Бербанку, в чиємусь будинку зі старими клавішними 70-х, підвалі чи будинку у нього є всі ці божевільні звуки. Треба побувати в таких місцях, щоб знайти ці звуки. Зустрічаєш цікавих персонажів, але ми все ще шукаємо, все ще в пошуку. І я не бачу, щоб це припинилося найближчим часом. Ви точно знаєте, що шукаєте? Я скажу просвітлення. Справді, тобто, це те, що ми всі. І маємо шукати. Гадаю, музика може нас туди привести. Думаю, агата чейзі мала рацію. Вважаю, звук це ліки майбутнього. якщо пошук просвітлення, це проект на все життя. Чи можна сказати, що він триватиме вічно? так Тепер Діти залучені, тож це не закінчується. Правда, тобто це просто триватиме далі. Це така прекрасна річ. Здається, немає потреби. Це завершувати у <плес> житті. Достатньо речей, що закінчуються, хоч немало. І достатньо того, що триває, а мало б скінчитись. тож збережімо деякі з хороших. Звісно. цей альбом виходить саме зараз. Ви гати, що суспільство потребує цих ліків і тому ви випускаєте його зараз. Думаю, так. ми завжди говоримо про час. Божий час було стільки років, коли ми цього прагнули і просто намагалися це здійснити. Коли немає духу, це звучить як невидима музика. Вмикаєш колонку, а люди сидять і думають. Коли вже ця пісня закінчиться? А ти такий вона вже грає? Це просто звучить як ніщо. Вона має бути, знаєте, дарована Богом і мати в собі дух. Лейбл нас ненавидить, бо минає рік за роком. а ми все ще але саме тоді. Все стає вічним. Sort of Саме like тоді that. твоя велика робота, so коли це стається uh, вчасно, і ти чекаєш на це, Ти you know, маєш знаєш сміливість сказати that's величезному that's лейблу, тримайте стрій, right просто почекайте на нас. І вони це зробили. Були дуже терплячими, і тепер все здається правильним часом. Чус вайтфорес. А найди да випайшен та дос евритинфілс лактаратан. В цьому альбомі просто море радості, яскравості, глибини, розуму, веселощів і душевності. Те, in що я чую, і це дуже приємно. Це справді чудовий альбом. Awesome. Клас. Дякую. Дуже мило. Like хочете ще щось додати? Хочу подякувати білу борду. Ще з півроку yeah. для продовження. Так, дуже дякую у Боул. Дякую вам, обом панове. Дякую. Так.